Економічний факультет Ужгородського національного університету. Сюди важко поступити і звідси легко вилетіти.
Never found it quite so easy to be myself. They think I'm cheesy. Everyone thinks I am so uncool.
А на якому ти, на якій спеціальності ти вчишся?
Спеціальність фінанси і кредит.
Чому саме цю спеціальність ти вибрав?
Бо це найбільш це найбільш обширна і перспективна спеціальність.
I hate school. Never liked history anyway. I hate school. Nothing makes sense in what you say. Wake up every morning.
А,
Hang me out to dry.
Привіт, як тебе звати?
Владислав.
Дуже приємно, мене звати Євгеній. На твою думку, якою має бути міс економічного факультету?
Ну, дуже красивою, привлекательною, е, симпатичною. Я навіть думаю, розумною має бути.
Розумною. А часто у дівчатах поєднується розум і красота, на твою думку? Чи тобі такі не попадалися?
Е, не знаю. Е, ні, попадалися, але кожна добре по-своєму, як кажуть.
Каже, добре по-своєму. Тут даже на болті хоч і добре.
I hate school. I'd rather get a job making
ми знайшли ще одного студента-економіста. Добрий день, як вас звати?
Андрій.
Андрій, на якій спеціальності ви навчаєтесь?
Облік і аудит.
А який курс?
Другий.
Подобається вам ваша спеціальність?
Не дуже.
Дивись у камеру.
Не дуже.
Скільки років економічному факультету?
Зря я прийшов. Ну так порахуй, скільки тут є вже.
Якщо в сорок сьомому, скільки років, Андрій? Ви на обліку, ви маєте рахувати.
п'ятдесят три, шістдесят три, ну і має ще там пару років.
Скільки років нашому факультету?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять років. Скільки років економічному факультету? п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять років. Скільки років економічному факультету?
п'ятдесят два.
п'ятдесят два. Виходить, що він був заснований у тисяча дев'ятсот
В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році.
сорок один, може.
Заснований у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, туди зараз йому скільки?
Якому, якому році?
тисяча дев'ятсот шістдесят третьому.
сорок. шістдесят третьому. сорок шість.
сорок шість років.
п'ятдесят років.
Який твій самий улюблений предмет?
Самий улюблений? Макроекономіка.
Економіка і...
Діячів з макроекономіки.
Боже. Рікардо, Сміт, Самуельсон, Рагнар Фріш.
Добре, а назви мені якісь такі відомі популярні бренди одягу, духів.
Не знаю, Зара, Колін, Бершка, Страдіваріус, Манго, ейч енд ем. Коротше,
Ну ще хоча б чотири, ну там Дольче Габбана,
Дольче Габбана, Адідас, Пума.
Адідас,
Магнит и Слайдер знают, как надо.
Якою має бути міс? Міс економічного факультету? Якими критеріями вона має володіти?
Ну, якщо це економічний факультет, а не якийсь художній, то я вважаю, що вона має бути розумна. Мало того, що розумна, симпатична дійсно, бо це все-таки міс. І просто креативна.
Факультету?
Ну, якою? дев'яносто шістдесят дев'яносто ноги от ушей.
А розумною вона має бути?
Ну, обов'язково. Все-таки краса красою, а розум має бути, ну, хоча б присутній.
Я думаю, що насамперед дівчина має, ну, міс, міс мусить бути красивою, високою, стройною, симпатичною, на лице мила.
Дивися камеру.
Ну, і ще багато.
Розумною вона має бути, чи тільки симпатичною, розумною, симпатичною, длинноногою?
ну, Ні, так понятно, що дівчинка має бути ще розумною. Ну.
На мою думку, міс економічного факультету повинна бути в першу чергу економічною.
Маленькою, да, такою? Чи економічною, чи в твоєму понятті, чи Економною.
економною. Економною повинна бути, повинна бути розумною, гарною та й досить.
Е, якою, на твою думку, має бути міс економічного факультету?
Ну, по-перше, гарною, ну, а по-друге, розумною.
Вона в першу чергу має бути харизматична, щоб вона притягувала до себе своєю посмішкою.
Що би ви хотіли побажати економістам саме на День економіста? Цей гарний, чудовий день.
Не знаю, витримки, терпіння, ну і все.
Хочу побажати добре розважитися, повеселитися. Я думаю, що це нам вдасться.
Амінь.
Добрий день, як вас звати?
Павло.
Павло, дивіться, у нас скоро намічається праздник День економіста. Що би ви хотіли побажати економістам?
Економістам не економити нічого в своєму житті, щоб грошей хватало і настільки багато, щоб їх було, щоб ваша економічна теорія вам сильно не пригодилася.
І так, доброго дня, представся, будь ласка.
Привіт, звати мене Іван Граб.
У мене до тебе є таке питання. Що, як ти думаєш, якою має, має бути міс економічного факультету, на твою думку?
Ем, ну, вона повинна бути кращою. А, туди вже входить краса, розум, вміння ходити на каблуках. І має бути кнопочка економ режиму.
Супер. Е, Добре. Е, які у тебе будуть побажання економічному факультету?
Ну, хай він процвітає, живе, щастя йому, здоров'я, а, гарних дівчат, розумних хлопців.
Все, давай, сфоткаємося на пам'ять, будь ласка.
Доброго дня.
Добрий день.
Ви знаєте, що в нашому факультету виповняється енна кількість років. Скільки років буде виповнятися економічному факультету вже?
В цьому році економічному факультету виповнюється п'ятдесят років. Його було засновано в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році у місті Виноградові, і першим деканом нашого факультету був Іван Михайлович Мишко, який керував факультетом двадцять п'ять років.
Дякуємо. Дуже обширна інформація. Ніхто із студентів так обширно не відповідав на це питання. Що би ви хотіли побажати нашим студентам у такий святковий день?
Ну, я би їм хотів побажати, незалежно від того, що в нас холодні аудиторії в нашому корпусі, щоб в їх серцях все палав вогонь, щоб вони були енергійні, яскраві, амбіційні, щоб вони як гарно навчались, так і займалися спортом, представляли наш факультет на різних рівнях наукових, спортивних і приносили додаткові дивіденди нашому факультету. Ну і навіть скажу, в мене є віршовані рядки, скажу віршованими своїми рядками, <clears throat> що я хочу побажати. Знання отримуйте сповна, вони вам знадобляться, це відомо ще здавна, тому вчіться, вчіться, вчіться. Але часами гарно веселіться, про своїх викладачів не забувайте, за їх здоров'я каву підіймайте. Для цього вам сибірського здоров'я, для того, щоб проводити легко всі застолля. По-друге, це кавказьке довголіття, так що прожити ще три четверті століття. І хай останнє побажання стосується лише кохання, нехай не залишає воно вас і буде все у вас гаразд. А щоб бажання ці збулись, студент ти наш, сьогодні посміхнись.
Дуже, дуже, дуже такі слова красиві, пройняли душу. Аж захотілося прийти додому і перечитати ще раз книжку з макроекономіки, щоб здати екзамен на відмінно.